Автори не зрозумів.
Місце
Когось прибило? Що я зв'язав? Починаємо виїжджати.
Тримаємо за ручки одразу.
Мої? Батя, тримайся.
Тримаємо, тримаємо.
Хлопці, ще треба.
Ще, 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 ще з цього боку, з цього боку.
Обняли? Обняли? Молодці! Зараз речі візьмемо. дев'яносто сім років, батя!
Все добре. Все добре. Рука наша. Ліва, ліва.
Знаєте, де кіно? Є у вас?
Просто був свист, потім два вибуха, потім пішли шахеди, і все, винесло всі вікна, двері, і тоді вже повністю це все почалося. Це жах, це, це страшно, це от мить і все, і життя немає. Тобто русню тільки можна проклинати і все. Це все, що тільки можна сказати. Вони не повинні існувати в цьому світі. За що гинуть мирні люди? Тут немає ніякої ні військової інфраструктури, нічого. Це жах, коли ночі просто гинуть багато людей.
Хлопці, тримайте, тримайте. Час. Тримайте. Ногами повертайте.
Так, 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 так.
Всю ніч атакував Україну, зокрема місто Київ. На даний момент двадцять сім локацій, там, де працюють рятувальники. Ми знаходимося на одній з таких локацій, де балістична ракета попала в дев'ятиповерховий будинок, знищено повністю під'їзд. Знищено цей під'їзд аж до підвальних приміщень, тому що це було пряме попадання. Відповідно, на даний момент можу сказати, що по місту Києву загинуло чотирнадцять чоловік, поранено сорок чотири.
Мені, у мене є собака, кіт, я з собакою вийшла, кота я не змогла спіймати, я не знаю досі, де він, і я стояла з своєю подружкою при вході в під'їзд, тому що ми розуміли, що бігти вже ми не могли. Нам просто весь час було настільки гучно, настільки страшно, що ми не, ми, у нас не було сил просто кудись бігти. І ми весь час знаходилися в своєму під'їзді і намагалися якось зберегтися. Ну, дуже важко, дуже, дуже важко і дуже страшно. Що ти, ти розумієш, що ти жив повноцінним життям, а зараз половину дому просто нема.
Э, Попало вот там жилые дома, смарт-квартиры, много, ну, многоэтажная смарт-квартира. Были шахеды и ракеты. И прилетел один шахед в дом э, напротив моей квартиры прямо. Вылетела дверь полностью. Всё.
А, ва-
Сидеть. Джейс. В моем доме, получается, квартира одна разрушена полностью. А, двери повылетали, окна повылетали. Второй дом тушит до сих пор.
а второй дом что?
Тушит до сих пор.
Ага. Это вот то, что сейчас тушат, это там жилой дом, да?
Да, да.
Ракеты, шахед, взрыв. Все. Потом вышли на коридор, все на коридоре были. И одни за одними ракеты, шахеды. То есть все лежали в коридоре, не вставали.
Кто-то пострадал там?
А, вроде как нет. Но я не видел.
И,
Квартиры пострадали, машины, то есть все.
и по- потом вы сюда ушли, да?
Да, да. Ну, с утра уже, в шесть утра уже вышел. И что там происходит, то есть тоже уже непонятно. Не знаю, будет ли функционировать дальше, то есть света нет, воды нет, когда восстановят, тоже неизвестно. Поэтому ждем.